Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо в сутності договір, модуль документообіг, термін здачі об'єкту нерухомості за договором. Термін здачі об'єкту нерухомості за договором – це стандартне поле галузевої CRM-системи в сутності договір. Часто у бізнес-процесі забудовника буває необхідність фільтрувати, сортувати договори, які мають термін здачі за договором вказаний відмінний від терміну здачі об'єкту. Тобто в нас є термін здачі об'єкту, проте в договорі, наприклад, купівлі-продажу, кожному клієнту прописується свій термін здачі. Наприклад, для ситуації, коли термін здачі об'єкту переноситься, і в кожного клієнту прописаний інший термін здачі за договором. Такі договори потрібно контролювати, відслідковувати і мати можливість їх зручно сегментувати, оскільки далі можна запустити бізнес-процес інформування нашого потенційного клієнта або існуючого клієнта про перенесення термінів здачі об'єкту. Отже, розглянемо, як працює даний функціонал. Оскільки це стандартне поле, то ми можемо його заповнити, натискаючи на олівець в редагуванні договору. Тепер вкажемо, який термін здачі об'єкту нерухомості за цим демонстраційним договором. Наприклад, у нас термін здачі буде кінець 2023 року. Для цього можемо одразу перейти в 2023 рік, кінець, для прикладу, ось така дата. І збережемо налаштування договору. Тепер бачимо, що в договорі у нас прописаний термін здачі грудень 2023 року. Відмінність CRM-системи G+CRM полягає в тому, що кожне поле, яке є в CRM-системі в будь-якій сутності, автоматично відображається в аналітиці та галузевій звітності. Тобто, якщо ми зараз бажаємо відфільтрувати всі договори за показником термін здачі за договором, то можемо перейти, для прикладу, в моніторинг договорів разом з моніторингом платежів і відфільтрувати саме такі договори. Давайте швидко це подивимось в наступних відео, подивимось детальніше, як працює аналітика та звітність в галузевій CRM-системі. Отже, відкриємо для прикладу моніторинг платежів, оновимо сторінку. Оскільки у нас заведений в системі саме один договір в демонстраційній системі, ми бачимо, що у нас є поле дата укладення договору, ось вона, і термін здачі за договором, грудень 23-го. Таким чином можна відфільтрувати всі договори з найближчим терміном здачі або з будь-яким іншим терміном здачі. Детальніше про роботу зі звітами і аналітикою розповімо в наступних відео. Зараз рекомендую переглянути відео, як автоматизовано заводити платежі за договором до договору в CRM-системі G+. Це відео ми виводимо на екрані.